Мені знадобиться лаваш круглий, у мене така ось тортилья, чотири штучки, чотири порції буду робити. Беру одну тортилью і беру три сосиски, викладаю ось так. І знадобляться зубочистки. Закриваю тортилью сосиску і зубочисткою закріплюю. І роблю ось такий от трикутник. Ще скріплюю збоку, щоб не розкривалося. І ось виходить такий ось трикутничок. І це все повторюю із іншими лавашами. Ось накрутила я чотири таких основи, виклала їх на деко, застелене пергаментом. Тепер сюди ж по центру вбиваю по одному яйцю. Духовка в мене вже прогрівається, вімкнена на сто вісімдесят градусів. Солю, перчу за смаком. Можна ще спеції додати, хто що полюбляє. Кружальця помідорки. І зверху посипаю натертим сиром. Сиру я натерла десь сто п'ятдесят грамів, десь так. Навіть менше, сто грамів точно. І до чашки вбиваю ще одне яйце, перемішую і змащую боки лавашу. І відправляю майбутню смакоту в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, я вже говорила, на хвилин п'ятнадцять, щоб сир розплавився і підрум'янилось. Ось через хвилин п'ятнадцять дістала із духовки, і вже ж хочеться відрізати, посмакувати. Зубочистки, звісно ж, забираємо. Зверху така скоринка. Погляньте, яка це смакота. Смачного!